Вітаю, друзі! Сьогодні покличу вас до пустелі Атакама, що на західному узбережжі Південної Америки. Атакама дивовижна. Це найсухіша пустеля на землі. Ця місцина зі сходу заблокована від вологи Андами, а з заходу холодна перуанська течія уздовж узбережжя створює різкий температурний контраст. Тихоокеанське повітря, перетинаючи її, охолоджується і втрачає вологу. Досягнувши берега, воно знову нагрівається і стає дуже сухим. Тож в Атакамі є ділянки, де за останніми дослідженнями упродовж чотирьохсот років взагалі не випадали дощі. Група британських учених у ході вивчення пустелі припустила, що подекуди русла тутешніх річок були сухими протягом ста двадцяти тисяч років. Здавалося б, у таких екстремальних умовах не може існувати жодна рослинність. Проте це не так. Найбільш сухі райони отримують надзвичайно потужний морський туман, який місцеві мешканці називають Каманчака. Він забезпечує кількість вологи, достатню для виживання лишайників та кількох видів кактусів. Та не вся Атакама настільки непривітна і безплідна. В деяких районах все ж таки бувають опади. І ці моменти пов'язані зі справжнім дивом. В англомовній традиції його називають Desert Bloom, тобто розквіт пустелі. Цей кліматичний феномен так чи інакше властивий всім пустелям планети, але саме розквіт Атаками найбільш дивовижний. Розквіт пустелі – це нестабільне явище, пов'язане з активною вегетацією квіткових рослин у період кліматичної весни за умови достатньої кількості опадів. Атакама буяє квітуванням між вереснем та листопадом, якщо в пустелі трапляються зливи, а висохлі русла річок заповнюються тимчасовими водотоками. Тоді ж починається бурхливе, але короткочасне цвітіння місцевих трав та особливо цибулинних рослин, що запасають вологу на довгі роки. Цвітіння супроводжується бурхливим розмноженням комах, птахів та ящірок.
Середня річна кількість опадів в Атакамі становить дванадцять міліметрів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому та дев'яносто сьомому роках ця норма була перевищена в чотири-дев'ять разів. І тоді спостерігалося найбільш бурхливе квітування. Перші десятиліття двадцять першого століття відзначалися посиленням кліматичних змін на планеті. Погодний феномен Ель-Ніньо потужно проявлявся понад п'ять разів за двадцять років. Саме з ним пов'язують різкі зміни погоди в районі Атаками, зокрема і нечувані зливи. Тож у пустелі було багато можливостей прикраситися розквітом у цей час. З одного боку, це сумно, адже кліматичні зміни – це штука загрозлива і непередбачувана. Але з іншого боку, хіба є щось прекрасніше за нестримне свято життя, коли розквітає безплідна пустеля? Я вважаю цю цікавинку гідною нашого альманаху і поспішаю готувати для вас наступний випуск про дива природи. До зустрічі!